Історія про бізнес в ніші стоматологія і плідну співпрацю з БК "ОЛІМП". Ходімо знайомитись. Які у вас відчуття були після того, як делегували бухгалтерські справи в надійні руки?
Ну, щоб бути відвертому, спочатку я думав, що я людина-оркестр і я справлюся з усім сам. Я це пережив, я хотів це все сам робити і вести бухгалтерію, підбирати обладнання, але з цим всім справитися одному, не делегуючи, мені здається, нереально. І через деякий час ми зрозуміли, що наша команда потребує рухатися вперед, і тому бухгалтерію ми делегували компанії «ОЛІМП» в Броварах.
Як змінився ваш бізнес після того, як почали співпрацювати разом з нами?
Після делегування кожен зміг сконцентруватися на своїх питаннях. І тепер час, яким би, можливо, я займалася якимись бухгалтерськими питаннями, повністю займається компанія "ОЛІМП", а я можу присвятити цей час пацієнтам.
Яку пораду дали б власникам бізнесу, які ще сумніваються, делегувати чи ні?
Ну, порада моя наступна. Однозначно скажу, делегувати – позиція номер один. Номер два – розвивати тільки свої сильні сторони. І таким чином буде розвиватися і бізнес. А питанням бухгалтерії нехай займається професіональна бухгалтерська компанія.